Путін може перемогти через дискусії у США і вагання Європи. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс зробив невтішну заяву. Дипломат переконаний, що через вагання західних союзників у подальшій підтримці України Кремль знову може повірити у свою перемогу у війні.
Зараз ситуація виглядає так, що Путін готується здмухувати пил зі своїх планів на День перемоги, які він відклав на полицю на деякий час. Але, побачивши дискусії у Вашингтоні, неспроможність Європи рухатися далі у питанні військової підтримки України та зростаючий тиск на українські сили на фронті, він, думаю, зараз може радісно почати планувати знову.
Глава литовського МЗС переконаний, що Європа була спроможна тиснути так, щоб єдиний день перемоги в цій війні міг бути у Києві і святкували українці. Але тепер, схоже, ситуація знову непевна. Європа вже раніше демонструвала лідерство і зараз час знову це зробити. Будь-які спроби перемовин з Росією Ландсбергіс вважає шляхом до перемоги Кремля.
Тут не можна зійтися посередині. Якщо дійде до припинення вогню і ми спробуємо це провернути з аргументами, що ми захистили Київ, інші українські території, буде чітко зрозуміло, що це перемога Путіна.
Литовський міністр додав, що може настати день, коли українці не зможуть далі воювати, тому що Захід не зможе надавати зброю. Міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску також наголосила, що ЄС має досягти згоди про наступний пакет допомоги для України і засвідчити, що не втомився від війни. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс заявив, що Росія планує тривалу війну в Україні і важливо боротися за міжнародний мир і перемогу України, тому що в іншому випадку Росія зможе кинути виклик іншим країнам.